Вітаю на Першому Подільському. Нове опитування українців від КМІС. 23% території України є потенційно замінованими. На Хмельниччині вівчарка відкусила людині два пальці. На Городоччині до 6,5 років ув'язнено наркоторговця. Деталі далі. 66% українців вважають, що метою Росії є знищення України і українців як нації. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Інститут наводить і інші дані, зокрема 38% респондентів вважають, що Росія хоче захопити всю або ж більшість території України та знищити українську державність, а 28% що РФ хоче здійснити фізичний геноцид українців. На черговому засіданні Кабміну Денис Шмигаль зазначив, що стратегічною метою уряду є швидке очищення України від мінного сміття. Потенційно замінованими залишаються 23% території країни. Прем'єр-міністр зауважив, що над розміновуванням працюють 84 сертифікованих оператори, задіяно 225 розмінувальних машин. Частина цієї техніки вироблена в Україні. Також виплачено понад 529 мільйонів гривень компенсації аграріям за послуги приватних операторів із розмінування. Очільник уряду підкреслив, що робота за цією програмою продовжується і вже отримано майже 360 заявок від фермерів. У державному бюджеті на поточний рік передбачено для цього 3 мільярди гривень. У Шепетівці проведуть в останню дорогу захисника України солдата Сергія Вікторовича Ткачука 1975 року народження. Воїн загинув 21 лютого 2025 року, мужньо виконавши свій військовий обов'язок та боронячи рідну землю від російських загарбників. Захисникові назавжди 49. Прощання відбудеться завтра, 12 березня о 13 годині на площі Тараса Шевченка. Поховають воїна на міському кладовищі. Щире співчуття рідним та близьким. Вічна слава та шана полеглому захисникові. На Хмельниччині німецька вівчарка відкусила людині два пальці. Трапилося це у січні у селі М'якоти Плужненської громади. Власник собаки не догледів, як та напала на людину, відкусила два пальці на руці, а також покусала ноги. Після інциденту мешканці села підписали колективне звернення до влади про вжиття заходів щодо агресивної собаки. В лютому вівчарку тимчасово забрали у власника до вирішення питання в суді. Власник собаки визнав свою провину. Ізяславський суд зобов'язав чоловіка сплатити штраф 1700 гривень та конфіскував тварину.
Лісівники Хмельниччини боролися із пожежами у лісових масивах Ізяславського надлісництва. Про це повідомляють у Подільському лісовому офісі. Одна пожежа охопила площу майже у 3 гектара. Її ліквідовували 23 працівники лісової охорони та спеціальна техніка. Інша пожежа поширилася на площу майже в гектар. Її гасили 10 працівників лісової охорони та рятувальники. Причиною обох пожеж є люди, які підпалили велику площу очерету поруч із лісом, що спричинило поширення вогню на лісовій території. Гасити пожежу було складно через заболоченість місцевості і сильні пориви вітру. Лісівники та ДСНСівці закликають громадян бути відповідальними та не спалювати суху рослинність. На Городоччині до 6,5 років ув'язнення засуджено наркоторговця. 44-річний чоловік із Сатанівської громади займався збутом канабісу. У травні минулого року правоохоронці затримали його на гарячому. Він збував наркотики залежним із рук в руки. Відтак за свої злочини понесе покарання. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології поділився прогноз погодом на день завтрашній. Отже, по області буде хмарно із проясненням, вночі дощ, вдень без істотних опадів. Вітер буде південно-західним від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме від 4 до 9 градусів тепла, а вдень від 13 до 18. У Хмельницькому вночі температура від 5 до 7 градусів становитиме, а вдень від 14 до 16 вище нуля. Дякую, що проводите цей день разом із Першим Подільським. Мирного вам вечора та ночі, переможних новин зранку. До зустрічі в етері.